Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Чого вам не уникнути і до чого готуватися? Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанту вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитеся. Сигніфікація. Варіант по першому та другому варіанту. Чого вам не уникнути і до чого готуватися? І порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Вам потрібно проявити мудрість, зробити вибір і не боятися. Якщо ви раніше не здобували можливості шансу, а можливо втрачали, переживали зраду або вас звільняли без обґрунтування дій саме людей, які мали владу і, використовуючи її, негативно діяли в ваш бік. І ви втрачали. Ви втрачали можливості, шанси навіть реалізувати, реалізуватись, або якщо ви мали, наприклад, статус, авторитет, заробітну плату, яка давала вам можливість відчувати себе в благополуччі й достатку. Ви втратили і ви отримали розчарування, але відносно нового починання, нового проєкту, нової можливості або нової пропозиції ви повинні проявити мудрість і зробити фактично вибір. Або ви дієте, або ви залишаєтесь саме в спогадах про минуле, або перетягуючи той негативний досвід на дану ситуацію і на даний період. Ну і загалом боїтеся взаємодіяти і використовувати шанс, можливість, яку ви отримаєте. От чому й проявити мудрість і довіритись вищим силам, що вони допоможуть вам отримати саме той шанс, ту можливість, де ви не будете отримувати негативні результати, де вас не зрадять, де вас не підставлять, де не буде прояву негативу в ваш бік.
Що по відношенню до сигніфікації, так ви не бажаєте втрачати. А вищі сили загалом, говориться по сигніфікації, ви повинні проявити мудрість. Чого вам не уникнути? Зупинки в житті, негативного впливу, негативу. Якщо ви жінка з боку чоловіка, якщо ви чоловік, то з боку жінки. Але б я б сказала більше всього, що це стосунки. І ви взаємодіяли з даною людиною, але дана людина зрадила вас, встромивши вам ножа в спину. Хоча я скажу, що він не сподівався, що ви почнете нове життя вже без нього. Він сподівався маніпулювати вами, тримати вас в залежності, використовувати вас як ресурсну людину, проявляючи до вас агресію, задіюючи маніпуляції і використовуючи вас як ресурсну людину. І в цей же ж момент в вашому житті зупинка, ви не досягаєте того, чого прагнули, ви не маєте розвитку, а ви лише задовольняєтесь тим, і так би могло бути, як вважав даний чоловік, що буде от саме отак, і більше ви не отримаєте. Це стосується вашої роботи, вашої професіональної сфери, вашого фінансового благополуччя і достатку. Вам не уникнути бути самодостатньою, досягнути фінансового благополуччя і достатку, відчувати самодостатність. Тобто ви саме та людина самостійна, самодостатня, реалізована, яка зможе досягнути, реалізувати і загалом покращити свій рівень благополуччя і достатку, а можливо навіть, отримавши шанс, пропозицію відносно найманої праці або розуміння, чим ви будете займатися і що надасть вам можливості досягнути благополуччя і достатку, і що зробить вас саме самодостатньою людиною. От цього вам не уникнути. Здобудете для себе розуміння, побудуєте плани, підете в нове починання і загалом досягнете кардинальних позитивних змін стосовно фінансового благополуччя і достатку. До чого готуватися? Активно діяти, щоб досягнути бажаного. Активно діяти, бути сконцентрованою і бути ресурсною, наповненою, самодостатньою. Тому що якщо ви будете знаходитись в роздрайві і в ілюзіях по відношенню до ситуації, тобто невірно будете оцінювати ситуацію, події, будете знаходитись, наприклад, п'ятірка кубків, сигніфікація, сум, туга, печаль, про те, які результати ви мали раніше, в минулому, і те, що ви втратили. Ні, от цього вам не потрібно. Є на даний момент ситуація, є можливості, шанси, і ви Або самодостатня, активна діюча і використовуючи, досягаєте благополуччя і достатку, ну або й надалі. Але тільки одне діло, коли ви знаходились в ілюзії по відношенню до ситуації, невірно оцінюючи, а тоді ви зрозумієте, що ви не скористалися шансом, можливістю, який дав би вам можливість досягнути самодостатності і благополуччя і достатку. Да, вам потрібно працювати, пропрацьовувати і виходити саме з негативного емоційного стану. І не потрібно знаходитись в розчаруванні стосовно фінансового благополуччя і достатку. До чого готуватися? До того, що результат, який ви можете отримати, може бути негативний, але при умові. Я вже попередньо вам сказала, коли ви не будете активно діяти, коли ви не будете ресурсно і самодостатні по відношенню до ситуації, а будете знаходитись в ілюзіях і в невірному розумінні самої ситуації. Замість того, щоб активно діяти, проявлятись і працювати, ви будете вже відчувати себе самодостатньою, а коли не отримаєте, тому що, щоб бути самодостатньою, потрібно, щоб отримати саме цей результат, потрібно працювати, вкладатися. А лише конкретно, не маючи цього, вже вважати, що ви це досягли, тому що так сказано по відношенню до даної ситуації. Ні, це так не буде. Ви фактично не получите того, ви не отримаєте того результату, якого бажаєте. От із-за того, що невірні дії, невірні висновки, ілюзорне представлення по відношенню до самої ситуації і до дій, які ви будете вчиняти відносно даної ситуації. Порада для вас, варіант по першому варіанту. Рухайтесь до нових берегів, до здійснення мрій. Активно дійте і здійснюйте перехід. Ну, якщо ви відчуваєте подавлений стан, то говорять борись. Якщо ви відчуваєте, що, наприклад, ви не отримуєте шансу можливості і вже тривалий час, закриття шляхів, немає можливості або розуміння, в якому напрямку рухатись. Тобто ситуація складається негативно в ваш бік, і ви розумієте, що потрібно щось робити, потрібно долати, потрібно рухатись до цілі, до реалізації, до здійснення мрій. І от ви зрозумієте для себе і переможете по відношенню до даної ситуації. А ключ заключається в тому, що ви повинні бути активним, ресурсним, активною, ресурсною, самодостатньою і повільно виходити з подавленого стану Не потрібно концентруватися саме на негативі, що є там негатив з боку чоловіка, який не дає вам постійно, негативно впливаючи на ваше життя, не дає вам можливості здійснити ті мрії, досягнути бажаного. От ви не повинні знаходитись в подавленому стані, а повинні подолати внутрішній роздрайв і саме дану ситуацію. І повільно виходити, і загалом от завдяки таким діям ви й отримаєте позитивний результат, а позитивний результат – це здійснення ваших мрій, те, чого ви бажаєте і те, про що мрієте. Дякую. Чого вам не уникнути, до чого готуватися? Кверент по другому варіанту, ваша сигніфікація. Прийнявши рішення рухатись, діяти, реалізовуватися, проявлятися в бік реалізації планів, власної реалізації, ви отримаєте шанс, можливість, а можливо вже отримали. І це дає вам розуміння, в якому напрямку ви будете рухатись. Так будете долати, пропрацьовувати внутрішньо, тому що є відчуття роздрайву. Ви не погоджуєтеся або не вдоволені саме настільки даною пропозицією, даним шансом стосовно фінансового благополуччя і достатку, як хотілося би вам. Але говориться про те, що повільно ви зрозумієте, що пропозиція, шанс або той напрямок, в якому ви будете рухатися, або тим проєктом, яким ви будете займатися, або от саме ті дії, які ви будете вчиняти, є шансом, тузом пентаклів в вашому житті. Чого вам не уникнути? Якщо ви будете проявляти слабкість по відношенню до спілкування з чоловіком, з яким ви знаходитесь в стосунках, дозволяти маніпулювати, керувати, і це може бути керівник в тому числі, то загалом ви відчуєте себе в безресурсному стані, тому що енергію, ресурс ви зливаєте в негатив, в прояв слабкості і невдоволення самої ситуації. І ви відчуєте те, що ви виснажені, а при всьому при цьому є негативний вплив в ваш бік, є маніпуляції, і людина таким чином, негативно впливаючи на вас, на вашу свідомість загалом, щоб ви знаходилися в роздраві і в негативному емоційному стані, і ви відчуєте себе безресурсним по відношенню до ситуації, до обставин. Хоча, можливо, навіть десь в підсвідомості ви розумієте, що потрібно виходити, це не ви. Ця ситуація, яким чином вона складається саме для вас, вона не дає вам відчуття перспективи. Як би ви не благали, яку б слабкість ви не проявляли, або в якому вигляді прояв даної слабкості не був, ну ви не отримаєте того, чого прагнете по відношенню до взаємодії з даним чоловіком. Якщо ви жінка, ну якщо ви чоловік, то скажу, що Вам в спину будуть летіти ножі, тому що дана жінка, враховуючи те, що вона не зможе отримати той результат, якого бажає в стосунках з вами, закриє вам шляхи. Звернеться саме до мага, до людини, яка може негативно повпливати. Ну і загалом ви не зможете отримати шанс, можливість і діяти, і ви не зрозумієте, чому саме в вашому житті відбудеться зупинка. Чого вам не уникнути? Ілюзій по відношенню до того, що ви сильна і самодостатня людина. Є в вашому оточенні чоловік або партнер, з яким ви знаходитесь в стосунках, ви знаходитесь по відношенню до даної людини в ілюзіях, тобто невірно оцінюєте ситуацію, не знаєте насправді намірів даної людини і фактично, вважаючи те, що ви зможете досягнути бажаного результату, це є ілюзією в даних стосунках або загалом при взаємодії з даною людиною. От вам не уникнути розчарування по відношенню до якоїсь людини, до ситуації, до обставин, до взаємодії. Загалом і в результативності по відношенню до ситуації, взаємодії з даною людиною. Тому що ви будете концентруватися на досягненні результату, взаємодії з даною людиною, а результату ви того, на який розраховуєте, не отримаєте, тому що вам закриють шляхи і загалом ви втратите. Ви не здобудете загалом можливості реалізувати, реалізуватись і досягнути. Ну, тому що ви відмовили даній людині, і вона вважає, що вона має право вирішувати, як вам жити, як вам бути. До чого готуватися? Щоб бути щасливою, потрібно відстоювати власні кордони, пріоритети, потрібно боротися. Навіть якщо ви і втомилися, але на кону щастя, благополуччя вашої родини і вас в першу чергу. Тому говорять, що потрібно боротись, відстоювати, чого б це не стосувалося. Зрозуміло, що дана людина, бажаючи негативно впливати, або не бажаючи, щоб ви навіть згодом змогли вийти з негативного емоційного стану або отримати те, на що розраховуєте, буде негативно впливати і активно проявлятись по відношенню до ситуації. Тому вам і говорять, до чого готуватись, потрібно буде боротися. А тільки в тому випадку, що ви будете боротися, ви й зможете розраховувати, що з часом, по відношенню до тих дій, до тієї активності, як ви будете себе проявляти, ви отримаєте той результат, на який розраховуєте, але тільки з часом. І проявляючи терпіння і смикалку по відношенню до, до ситуації, в якій ви знаходитесь. Нелегко, але Ви розумієте, відносно навіть даного розкладу, ви отримали інформацію, з ким резонує, що дана людина підступна. І її скриті мотиви або те, чого вона прагне досягнути по відношенню до вас, не приведе вас саме до результативності. Тому ви й повинні діяти, тому ви повинні бути на крок вперед, взаємодіючи з даною людиною. Якщо ж все ж таки відбулося руйнування, тобто дана людина відкрилася саме для вас, але не з того боку, який, від якого ви отримаєте задоволення. Тобто ви відкриєте для себе лицемірство і те, що дана людина не та, за кого себе видає. Але ви повинні розуміти, що от саме викриття даної інформації для вас, воно як пірова перемога. Саме тому, що вона дає вам можливість чітко розуміти, хто є хто в вашому оточенні, а далі ситуація потребує лише активності з вашого боку і боротися за своє місце під сонцем, працювати, щоб досягнути бажаного. Ну, тому що певний період ви не розуміли, хто є хто, діяли навмання або загалом не діяли. Але людина знаходила поруч, чому й досягла результату не відносно негативного прояву в ваш бік, бо зрадила, поводила себе лицемірно, маючи скриті мотиви, взаємодіючи з вами. Але, говорять, в цій ситуації переможете ви, якщо будете працювати, якщо будете активно проявлятися, а не будете сидіти в негативно-емоційному стані. Потрібно наповнюватись, якщо навіть ви і втратили, якщо відбулися якісь події, негативні ситуації в недалекому минулому, поруч є людина з вами, яка підтримує вас на даному шляху і завдяки якій ви досягнете наповнення і далі почнете діяти, рухатись до цілі, до результату. Але єдине, що ви повинні розуміти, що якщо у вас в вашому оточенні є людина, яка підтримує вас, то це не означає, що ті люди, які прагнуть взаємодіяти, спілкування бажають з вами і активно налаштовані на даний момент ваш бік, то очікуйте, що вони бажають отримати інформацію для того, щоб діяти влучно по відношенню до закриття шляхів і не дати вам можливості відсікати досягнення успіху, обнулити, щоб ви залишились тими результатами, з якими ви є. От така порада саме. Якщо бажаєте досягнути щастя, радості і благополуччя і достатку, то прислухайтесь до даної інформації і отримайте саме те, чого бажаєте. Дякую, Магія Таро Українською, до зустрічі!